Радянська влада в Закарпатті, починаючи з сорок шостого року, відколи Закарпаття стало в складі України, треба пам'ятати точну дату, двадцять першого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року, коли були введені закони української радянської на Закарпатті. З того часу і почалося переслідування християн. Но наш народ видержав. І от нині дівчатка третя, саме молода, не поддалася іскушенням гонителів, і вона прийняла смиренно смерть за Христа. Хотіли спалити всіх тіла трьох ненависних дівчат. Не переживав правитель, що вже нема того монастиря, де люди лікуються духовно. Скільки тепер, наприклад, маса людей, маса молодих хлопців, всі, хто пройшов через війну, всі мають проблеми психологічні. Нині кажуть психологи, із десяти людей половина потребують лікуватися. І де лікуються? Не є державних лікарень таких високих, як монастирі, храми, сповідь, причастя. І маса людей лікується духовно во Христі Ісусі. Вітер ся подняв великий, коли хотіли палити тіла, і не дав вітер спалити тіла. Потім тіла їх були передані землі. А хто з нас ходить на Афон, то в Афонському Пантелеймонівському монастирі. І я часто кожен раз підходжу до мощей цих трьох сестер і, моляся, завжди просимо: Господи, і нас нагороди такою любов'ю до Христа, такою преданістю, щоб так просто сказати правителю: ну що ж ти, правитель, із себе корчиш великого? Но ведь раз не знаєш законів тої країни, де ти правитель. Ми віруємо во Христа так, як написано. Дійсно, закон в нашій країні також дуже демократичний, розумний закон. Навіть написано в законі, що в Україні може релігійна організація почати молитися і без державної реєстрації. Об'явили, що в нас тут є десять, наша релігія називається так, ми називаємося так, і починають молитися настільки добре. Но закон законом, а реальність, а реальність та, що діти церкви суть в гоненні. Однак деколи кажуть так і сьогодні, а ніхто церкву не гонить. Неправда. Церква завжди була гонима.
Церква завжди була у гоненні від цього світа. Ведь перші християни були гонимі від іудеїв ще у Єрусалимі. А потім, спомни апостола Павла, тоді ще Савла Тарсійського, котрий гонив церкву Христову, да ще взяв із спецслужб письмо, що він полковник спецслужб, і бив християн, як пишуть, за волосся тягнув їх вон на вулицю, убивали, кидали в тюрми. Потім Господь його остановив, у великому світлі образумив, і з гонителя церкви став величайший апостол Павел, котрий завжди радувався своїм трудам і казав, що він найбільше потрудився від других апостолів, но сам він, за те, що був гонитель церкви, він ізверг, буквально викидиш. Так і сьогодні многі люди кажуть, гонителі церкви, вони ніколи не можуть бути патріотами, славними, тому що гонителі є порушники, викидиші, ізверги. Так і нині Павел каже: я, Павел, благодушествую в немощах, в обідах, в нуждах і в гоненіях. Не плачу, що мене гонять. Я за Христа терплю, живу в постоянних притісненнях. Бо я вижу, каже Павел, коли я немощний, коли я в тісненні, коли в гоненні, я тоді стаю сильний. Второе послание Коринфянам, дванадцята глава із десятого вірша. І так Павел нам відкриває, що Бог, коли допускає гонення на християн, одна лиш ціль у Господа – зробити нас сильними, коли ми в тісноті, коли нас додівають, коли гонять, коли тебе, законопослушного громадянина країни, вдруг тягнуть у суд і ліплять на ходу, прямо на ходу, то ясно, що ті, котрі ліплять тобі злочини, це люди психологічні жорстоко хворі. Нічим не можна об'яснити той, хто виконує їх, заведомо особливо надорваний психологічно. Бо неможливо чоловікові прийти першому попавшому і сказати, а от ти шпійон. За такое закон судить. За клевету нині в Україні судять. Но умова лише одна. Якщо клевещуть проти нас, тоді не судять. Якщо хтось би з нас дозволив собі хоч якесь слово одно сказати клевети, зразу всі суди піднімуться і будуть чоловіка судити. Однак кожний день ми чуємо то в наш адрес. Но Павел каже, не бійтеся, Старайтеся бути благодушествуючими, тобто бути благими душою, спокійними, не боятися, бо скільки нужди, притіснення, гонення за Христа, не лише любі гонення, іменно гонення за Христа, в нашому случаю гонення за участь, членство в канонічній церкві, тоді каже Павел, коли я немощний, нібито майже поза законом, а я сильний, бо я відчуваю, що зо мною Господь, і Він тут рядом, знає про це. Держимося такої думки, такого направлення євангельського, і тут ми будемо діти Божі настоящі, а в вічності і наслідники Царства Божого разом з усіми нині поминаємими трьома святими дівчатами. Амінь.